До Дня білої тростини, який відзначають у світі п'ятнадцятого жовтня, у Вінниці відбувся захід, присвячений розвитку безбар'єрного середовища для людей з порушеннями зору. Участь у ньому взяли представники місцевої влади, громадських організацій та люди з інвалідністю. Під час дискусії обговорили актуальні питання доступності міського простору, а також поділились досвідом і пропозиціями щодо покращення умов для людей з порушенням зору. Детальніше про захід нам розповість Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Яка, власне, мета сьогоднішнього заходу?
Правильно ви зазначили, що сьогодні відзначають День білої тростини, і саме це не свято, а це привід, щоб привернути увагу громадськості до людей з порушенням зору і цієї білої тростини, цього навігатора, цього інструмента, яким користуються ці люди. Тобто мета була дійсно привернути увагу, яка можливість пересуватись містом, чи все в місті здійснюються ті проекти, здійснюються відповідно до вимог, чи правильно це ми робимо, чи є певні побажання. Тому саме отакий день був, де ми запросили дійсно своїх колег виконавчих органів, які безпосередньо дотичні до процесів будівництва, архітектури, землі і інших важливих структурних підрозділів, які саме дотичні до процесу розбудови безбар'єрного середовища у нашій Вінницькій міській територіальній громаді.
Яким чином громада адаптує простір для людей з порушенням зору?
Для нас важливий виклик не робити нічого для маломобільних груп населення без їх участі. Тому така комунікація, такі зустрічі – це якраз зворотній зв'язок від таких людей, які дають нам чітке розуміння того, що ми маємо переобладнати, де ми маємо подолати бар'єри. Тому і в рамках нашого безбар'єрного маршруту, який в нас є від вулиці Зелінського до середмістя Вінниці, якраз і полягає в тому, щоб ми впроваджували відповідні тактильні елементи, смуги відповідні, які дають можливість людям з порушенням зору безперешкодно проходити певні ділянки тротуарів, переходити пішохідні переходи. Тобто це і мова теж йде про пониження, про відповідний громадський транспорт, який має максимально близько під'їжджати до зупинки, і багато інших важливих елементів, які ми враховуємо при реконструкції або будівництві нових об'єктів в нашій громаді.
Розкажіть більше ще про інтерактив, в чому полягала, власне, його суть.
Враховуючи, що на зустрічі були представники виконавчих органів, була запропонована така ідея саме інструкторами Центру комплексної реабілітації Поділля. І для нас було теж презентовано, які види тростин взагалі існують, як ними люди з порушенням зору користуються. І інтерактив полягав в тому, щоб безпосередньо наші колеги особисто могли відчути, як пройтися вулицею в повній темряві, використовуючи дану білу тростину. Тому ми вибрали для даного інтерактиву частину вулиці Соборної, яка якраз в межах безбар'єрного маршруту. І наші колеги з зав'язаними очима з білою тростиною проходили цю ділянку, щоб переконатися, наскільки це складно і наскільки іноді дрібні елементи, які ми не можемо спостерігати, що це бар'єр, то люди з порушенням зору безпосередньо рахують, що це певна небезпека. Тому це був дуже такий ілюстративний безпосередньо захід, який дав дійсно можливість відчути особисто, наскільки важливо враховувати такі особливості при будівництві, по, при реконструкції вулично-шляхової мережі.
Пані Ольго, дуже дякуємо за участь у нашому етері і на все добре.
На все добре.
Нашим глядачам нагадую, Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.